Насіннева компанія Лімагрейн, соняшник ЛГ 59580, технологія під Ранстар, тобі ж технологія сульфомочевини. І в нас демоділянка 70 міжряддя, 16 рядів. Покажемо, як він виглядає. Повний запис цього ефіру буде в нас на каналі YouTube АВС СТАНДАРТ, будь ласка, підписуйтесь. І поїхали. Чим відрізняється ЛГ 59580 від інших гібридів? Саме головне — це середній ранній гібрид з висотою зросту соняшника в посухостійких регіонах буде виглядати до 1,55 м, 1,60 м. І де буде зволожена ділянка йти лісостепу, то там буде десь до 1,80 м. Кореневий апарат дуже файний, стійкість до посухи 9 балів, стійкість до хвороб середньостійкий він до основних хвороб. Так буде виглядати середні кошики у нас. Зараз покажемо і великі, і малі, а це середні, я вам зразу кажу. На зараз оператор покаже, як виглядає поле, а я вам пройдусь таким макаром. Тобто в нас 10 гібридів від компанії Лімагрейн. В цілому на демки 58 гібридів, 11 виробників. Рекомендую підписатися на наші соцмережі. На каналі YouTube буде повні записи йти по збиранню кожного гібриду, по всім показникам. Тобто демка в нас вже 5 років, у 2025 році в нас 23 мм опадів. Ну, я розраховую той момент, що ми покажемо вам всю якість, а на каналі YouTube вже повний запис. До зустрічі, замовляйте і підписуйтесь.